Я боюсь осуду, у мене є страх, а якщо не вийде? Боюсь втратити роботу. Мені дуже страшно починати все знову. Ці питання звучать найчастіше від дівчат. Як побороти свої страхи? Що дійсно працює? Які техніки допомагають? Давайте розбиратись.
Підкаст Юлії Андрушко. Тут ми говоримо про головне в світі саморозвитку.
Мене звати Юлія, я лайф-коуч та автор серії тренінгів «Фенікс». Я веду цей підкаст, в якому розбираю все, що пов'язано з трансформацією та переродженням особистості нової пташки Фенікс. Дівчатка, привіт! Оця тема є завжди і завжди буде актуальною, бо абсолютно всі люди мають свої страхи, які їх сковують і не дають дихати на повні груди. Страхи та обмеження – це наші якоря, що тормозять процес розкриття нашого потенціалу та отримання результату. І почнемо ми з джерела зародження страху. Звідки він взявся? Яке його коріння? Отже, страх є вродженою і природньою емоцією, яка виникає як відповідь на загрозу або невідомість. Ця реакція виникла в процесі еволюції і мала за мету забезпечити виживання та захист організму в періоди небезпеки. Що важливо вам зрозуміти, так це те, що страх, в першу чергу, це природня реакція нашої нервової системи. І якщо вам десь пообіцяють позбавитись всіх страхів, то це просто неможливо зробити, окрім як деактивувати вашу нервову систему. І це добре, бо, наприклад, коли беретесь за гарячу кастрюлю, то відразу здійснюється рефлекс. Імпульс поступає в нашу нервову систему. Гаряче, небезпека, треба прибрати руку. Рука повинна бути в безпеці. То з такої позиції страх – це ваш друг. Запам'ятайте, в нас завжди з'являється страх, як тільки ми стикаємося з чимось для нас зовсім новим. Нервова система, як сигналізація, відразу інформує: увага, ми цього не знаємо, ми це ні разу не пробували, увага, це може бути небезпечно. І в деяких людях це спрацьовує як заборона, за межі виходити не можна, стоп. Але насправді це лише попередження, що ти раніше не мала з цим діло. Так, воно може бути небезпечне, а можливо і навпаки, мега цікаве та має класнючий потенціал. І ваша задача навчитися, по-перше, не лякатися відразу і бігти в іншу сторону, а відловити, ага, так, у мене немає ще досвіду в цьому, нервова система попереджає, що це може бути небезпечно, але я наважусь та спробую. Якщо ви дивитеся на успішних людей і думаєте, що в них немає страху, це не так. Той же Тоні Робінс, який виступає на багатотисячну аудиторію, кожного разу відчуває страх перед виходом. Чи бізнесмен, який підписує чергову угоду на мільйони доларів, чи футболіст, який боїться програти, має страх програти, чи не забити гол.
Чим насправді такі люди відрізняються, так це тим, що вони, не дивлячись на свій страх, ідуть вперед. Вони виключають цей сигнал та діють попри дискомфорт від цього страху. Вони навчилися з ним жити і не перейматися цим. Як кажуть, очі бояться, а руки роблять. В експозиційній терапії є такий прийом, що допомагає зменшити вплив страху. Цей прийом передбачає поступове і систематичне включення людини в ситуацію, яка викликає страх, чи в об'єкт. Таким чином, це допомагає звикнути до страшних ситуацій та зменшити рівень страху, оскільки ми ніби крихітні дози вводимо в наш мозок, і з часом для нього ця ситуація не є настільки небезпечною, вона для нього стає просто звичною. А тепер поговоримо про види страхів. Я зараз не буду говорити про страхи виживання, ні, мова піде про ментальні страхи. І один із найпоширеніших страхів – це страх помилки. Дуже властивий людям, в яких переважає перфекціонізм. Все ідеально, без помарок, без помилок і так далі. Але варто розуміти, що життя влаштоване таким чином, що отримання помилки та уроків є природнім та необхідним процесом розвитку людини як особистості. Більш того, наші помилки – це важливий елемент подальшого успіху. Всі успішні люди, вони просто чемпіони по помилках. Більше за них не робить їх абсолютно ніхто. Тому дивіться на свої помилки як на трамплін до успіху. Головне – не повторювати одні й ті ж. Зробили помилку, провели аналіз, зробили висновки, все, йдемо далі. Не треба себе докоряти, ображати чи злитися. Недарма кажуть, не помиляється той, хто не працює. Це життєва мудрість. Так, деякі помилки не хочеться допускати, бо можуть недешево коштувати. Для цього використовуйте підстрахування у вигляді консультацій, тренінгу, книги, менторства. Такий підхід, він збереже ваші як нерви, так і гроші, і ваш час. По собі скажу, я майже рік своїми силами займалася просуванням свого блогу, дивлячись, що роблять інші, і застосовувала в себе. Результату нуль. Одні розчарування та бажання все послати куди. Аж потім прийняла рішення вчитися цьому і пішла вивчати через курси, тренінги та консультації. Що мені це дало? По-перше, я зрозуміла, чому мій підхід не працював. Я усвідомила головні помилки, на які не звертала увагу. А точніше, я навіть не знала, що це є помилка. Розумієте? По-друге, в мене вже була більш-менш сформована картинка, як воно там має працювати зсередини. І вже виходячи з отриманих знань, я по-іншому почала працювати в цьому направленні. Та в якийсь момент я зрозуміла, якби я не інвестувала в ці знання час та гроші, то мені б ці помилки в подальшому обійшлись значно дорожче у вигляді нереалізованості та відчуття невдахи.
Тому інколи варто себе підстрахувати. І то я вам хочу сказати, я розумію, що ці знання – це не панацея. Ще багато чому треба буде вчитися, відтреновувати, практикувати, але вже ряд помилок вони закриті завдяки цій підстраховці. Чи, наприклад, я не знаю, як досягати цілі. Сходили на інтенсив, зрозуміли, як, що й до чого, як працює система, все, пішли і почали працювати над власними цілями з мінімальним відсотком помилок, оскільки безпомилковості вам ніхто не гарантує, і це нормально. Наступний страх дуже популярний. Що люди скажуть? Страх осуду оточуючих, наших близьких, рідних, батьків, партнера, дітей. Цей страх мега розповсюджений. І хоч ви можете вважати, тю, це точно не про мене, а ви реально в цьому впевнені? А ви отримали освіту по своїй волі, чи вибір був продиктований рішенням батьків? А ви живете так, як вам реально подобається, чи все ж таки обмежуєте себе, бо що подумають інші? Ви впевнені, що страх осуду – це не про вас? Ви знаєте, скільки дівчат бояться вести свій блог? Тільки із-за страху осуду, оточуючих, рідних, там, друзів. Дуже багато. Ви тільки уявіть, скільки можливостей втрачається, коли ми вибираємо понукати нашому страху. Найкращий спосіб пропрацювати цей страх – це, по-перше, усвідомити, що він у вас є. Тут нема чого соромитися, він у вас є, все, крапка. Прийняти. А далі задайте собі питання. Якщо я піду в цей страх, то чого я себе позбавлю? Від чого я відмовлюсь натомість? Якщо вам хочеться вести блог, та ви не наважуєтеся, то так і пишете. Я йду в свій страх, натомість я відмовляюся від того, що я буду проявляти себе, я готова блокувати та не розкривати свій потенціал, я готова пожертвувати своїм творчим проявом себе. Так, для мене важливіше перебувати зараз в страхі осуду інших, яким по факту насрать на мене, але мені поки що так комфортно. Так, я дійсно готова відмовитися і бути слухняною пайдівчинкою, не проявлятися, як хочеться мені. Ви, коли будете таке писати, запевняю, у вас такий протест внутрішній. В сенсі я буду в собі це стримувати, в сенсі не проявлятися, в сенсі я буду блокувати це в собі. Ось так. Отже, ви зрозуміли, як пропрацювати страх осуду. Ви спробуйте, і ви побачите, що на вагах буде переважати – ваш страх чи ваші втрачені можливості. Далі поговоримо ще про один різновид страху – це страх втрати. Втрати часу, грошей, людей, можливостей. Один із розповсюджених прикладів, коли ми працюємо на ненависній для нас роботі, боючись при цьому втратити стабільність в ущерб українською, в ущерб своїм істинним бажанням та призначенню.
Чи коли ми боїмося втратити кохану людину, і ми погоджуємося на аб'юзивні стосунки, на приниження чи неповагу до себе. Або ж коли ми боїмося втратити свої гроші, ми їх кладемо під подушку, а їх все ж таки поступово з'їдає інфляція. Ну, ви зрозуміли, прикладів безліч. Як працювати з цим страхом? Погляньте на проблему та як можна мінімізувати ці втрати. Якщо це нелюбима робота, і ви, на жаль, змушені працювати, бо фінансової подушки у вас немає, тоді запитайте себе, скільки вільного часу від роботи я готова інвестувати в свою справу, в ту, якою пізніше буду займатися на постійній основі, і що в подальшому буде приносити мені постійний дохід. Пропишіть, які є допоміжні варіанти, якщо щось піде не по плану. Проживіть найгірший сценарій, який тільки можете собі уявити. Що далі? Ну не вмерли ж, вірно? Наша підсвідомість, як правило, малює завжди найгірші сценарії, жорсткі такі, які насправді ніколи не відбуваються. Згадайте, скільки страшилок ви собі малювали в майбутньому, і скільки із них реально збулося. А енергію то ви втратили. Отож. Отже, дорогі мої дівчатка, дорогі мої феніксії, на цьому наш підкаст добіг свого кінця. Ви вже великі молодці, ви вже прокачали свою усвідомленість і тепер знаєте, як товаришувати зі своїми страхами і, контролюючи їх, жити насиченим та повноцінним життям. Я вас обіймаю та до нових зустрічей!